Бачите, ми весь час стаємо заручниками наших слів. Від слів, від слів своїх осудишся, від слів своїх виправдаєшся. І інколи саме в інформаційному просторі слова розкручуються, інтерпретуються так, що потім стаєш заручником того, що сказав. От, до прикладу, звучить фраза «І У П Ц лобіює свої інтереси в Америці», або У П Ц виступило там, а У П Ц зробило там. Кого ми розуміємо, кого ми е, взагалі маємо на увазі, коли використовуємо абревіатуру У П Ц? Чи це було, до прикладу, від керівного органу, визначено керівного органу Української Православної Церкви, письмове прохання чи письмове звернення, чи це була індивідуальна позиція якоїсь людини, або зацікавленої людини, або, можливо, можливо, політично зацікавлена, або, можливо, інформаційно зацікавлена і тому подібне. Коли ми говоримо про позицію Української Православної Церкви, саме як релігійної організації або об'єднання релігійних організацій в Україні, тоді будемо говорити мовою документів, а документи на даний час, їх дуже і дуже мало, тому що ми не дуже багатослівні на даний момент. А якщо під фразою У П, абревіатурою У П Ц підписувати будь-які правильні, неправильні, одіозні, можливо, просто-напросто маніпулятивні, можливо, просто а, якісь модні фрази церковних діячів, або навіть представників церковної ієрархії, або, можливо, навіть мирян. Ну, це зовсім інше питання. Я У П Ц, але чи У П Ц це я? Я на даний момент, як е, священик Української Православної Церкви, висловлюю свою позицію, у, яку я е, дійсно в собі в пам'яті узгоджую з офіційними заявами е, Синоду Української Православної Церкви або постановами Собору Української Православної Церкви. Але не узгоджую її з інтерв'ю свого брата, чи співбрата, чи сослужителя, який служить в моєму храмі або в сусідньому храмі. Тому, коли ми говоримо У П Ц, ми говоримо про офіційні документи. Коли ми говоримо про е, позицію якогось адвоката, ну, чесно кажучи, я його не наймав. Особисто я не наймав, він не презентує мої інтереси. Але чи можна, чи може Україна апелювати до міжнародної спільноти? Чи, чи може український вірянин е, апелювати до міжнародної спільноти? Я думаю, що має повне право. Ми в демократичному суспільстві живемо.